Вітаю вас на календарі п'яте червня. У студії працює Марина Каплун. Закінчився черговий робочий тиждень. Якими подіями запам'яталася п'ятниця? Далі у новинах. Сьогодні відбулася велика прес-конференція президента України. Одна з найстаріших фортець Бердичева може обвалитися. Дітлахи у гідропарку закликали до здорового способу життя. Про ці та інші новини далі. Війна, бізнес і політика. Президент України Петро Порошенко провів велику прес-конференцію за підсумками свого першого року на посаді голови держави. Говорив про війну на Донбасі, про стратегію повернення Криму, місцеві вибори та незадоволеність роботою уряду і ходу реформ. Президент виключає можливість проведення референдуму про від'єднання Донбасу, проте допускає можливість проведення референдуму щодо режиму місцевого самоврядування. Також Порошенко вважає, що місцеві вибори повинні повністю перезавантажити владу в Україні та оновити регіональні еліти. Він називає вибори найважливішими в історії України. Президент заявив, що вже найближчим часом буде презентована стратегія повернення Криму. п'ятого червня на Житомирщині, як і у всій Україні, розпочинаються командно-штабні навчання. Протягом травня-червня дві тисячі п'ятнадцятого року сплановано проведення командно-штабного навчання з територіальної оборони. У навчаннях беруть участь органи військового управління та підрозділи Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів, а також голови обласних державних адміністрацій. У ході навчання буде відпрацьований механізм взаємодії між військовим командуваннями та обласними державними адміністраціями щодо спільного планування та виконання завдань територіальної оборони. З цією метою будуть проведені навчальні збори і практичним призовом військовозобов'язаних до військової частин підрозділів територіальної оборони. У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» відбувся концерт.
Сьогодні діти потребують особливої уваги дорослих. З такими словами до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» звернувся заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований, який вже протягом трьох років опікується цим закладом.
Звичайно, що матеріальне забезпечення не на останньому місці, але ви бачите, в першу чергу діти хочуть гарних відносин, любові батьків і любові до себе, і класну країну. Тому це тягне бажання дітей стати кращими, стати класними громадянами цієї країни і бажання для того, щоб ми всі жили в мирі і щоб нове покоління досягло більше, ніж ми сьогодні.
У рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей в Центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» відбувся концерт. Вихованці закладу продемонстрували свої таланти, а після випустили в небо голубів миру на знак бажання жити в мирній країні. Яна Черпицька за матеріалами прес-служби обласної ради.
Його оптимізму не зламали ні хвороба, ні зневіра, ні агенти ка де бе. Євген Концевич – той, хто живе за себе і за того хлопця. У Житомирі на фасаді гуманітарної гімназії номер двадцять три відкрили меморіальну дошку одному з кращих прозаїків-шістдесятників.
Недарма вважали нашу школу розсадником українського націоналізму. Хоча це і важко було в Житомирі сімдесятих, в Житомирі вісімдесятих, але це так воно і є, і ми бачимо по випускникам. Такі люди, як Концевич, вони залишаються і входять в історію, і входять в книжки, на яких ми наступні покоління дітей виховуємо.
Він відомий Україні та світу як письменник-дисидент, а ще людина незламної волі. сімдесяти трьох років, даних йому Всевишнім, п'ятдесят шість письменник був прикутий до ліжка. Стрибнувши зі скелі в річку Тетерів, сімнадцятирічний Євген пошкодив хребта і став майже нерухомим. Той день тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року назавжди залишиться в пам'яті, адже, за словами літератора, він скрутив собі в'язи та став письменником.
Ні жодної скарги на свої тілесні недуги. Завжди усміхнений, завжди радісний. В нього ми, можливо, ще більше навчилися любити не тільки свій рідний край, а й навіть бачити те, що можемо інколи пройти повз.
Поетеса Світлана Штацька-Гресь, а нині начальник департаменту сім'ї, молоді та спорту, розповідає, що була особисто знайома з Концевичем, потім вела вечори його пам'яті.
Людина, якою був Концевич, це людина сильна духом. Завжди старався дати і поради, і підтримати іншого. І одна людина казала, що приходиш до нього своїми проблемами, йдеш задоволена, щаслива і насичена чимось отим невідомим, тією енергією якоюсь, яка давала наснагу жити.
На заході у дворі гімназії друзі та колеги Концевича згадували про часті зустрічі з ним, ділилися історіями життя прозаїка, планували відкриття спеціального кабінету та присвоєння гімназії номер двадцять три ім'я Євгена Концевича. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал Ес Ка один.
Як і тисячі українців, мешканець Житомирської області Станіслав Гуменюк з минулого літа займається волонтерським рухом. Віднедавна став добровольцем Збройних сил України. Задіяв для цього і особисте авто.
Дев'ять місяців Станіслав Гуменюк із села Новобратське Малинського району волонтером їздив у зону АТО. Займатися волонтерським рухом почав після того, як на війну з його села забрали п'ятнадцять хлопців. Ті, каже Станіслав, не мали нічого – ані одягу, ані засобів захисту. Тоді згуртувалося усе село. Вже наступних мобілізованих забезпечили усім необхідним – кевларовими шоломами, бронежилетами, тактичними окулярами.
В липні виїхав перший раз в зону АТО, і за цей час у мене вже було п'ятнадцять місяців зони АТО. І бліндажі рили допомагали, ремонтував бензопили. Тоді родилася ідея, бо в мене друга машина Зробити невеличку таку технічну допомогу. У мене весь інструмент я з собою під'їхав, там генератор, бензопилу поремонтував, ще щось там, щось десь нарізав, буржуйку зварити можна. Все це можна зробити.
Сьогодні Станіслав вже командир взводу матеріального забезпечення п'ятого батальйону тактичної групи вісімдесят першої аеромобільної бригади. Два тижні тому добровільно призвався у цю частину через військкомат. За кілька тижнів вирушає на передову. Наприкінці минулого року за власний кошт він придбав автомобіль, на якому згодом і возив допомогу. Тепер, коли вирішив служити, бере його з собою. Але, каже, автівка потребувала ремонту. З ладу вийшло зчеплення.
Раніше козаки йшли на війну своїм конем, я теж йду з ним, тому що реально немає. От у мене виникла проблема виїжджати туди, мені треба було поміняти зчеплення, бо воно вже було в такому нехорошому стані. Мені виставили там рахунок, деякі волонтери мені допомогли, там, скажімо, тормозні колодки поміняти і так далі, тому подібне. Всі люди не можуть це потягнути. Коли я передзвонив Сергію Сухомлину, він допоміг мені це все зробити, я просто вдячний йому.
За російські фільми та серіали на українських телеканалах віднині офіційно каратимуть. Тепер це передбачено законом. Щоправда, під забороною не всі російські телепродукції, а тільки ті, які вихваляють дії держави-агресора. Також заборонили фільми та серіали, вироблені в Росії з початку минулого року. Усього у Держкіно нарахували сто шістдесят дві російські стрічки, які заборонені до показу. Нацрада декілька місяців стежить за українськими телеканалами і вже назвала порушників. Це канали ай сі ті ві, ТЕТ, Україна, ен те ен та Інтер. Одна з найстаріших фортець Бердичева може обвалитися. Кілька місяців тому одна зі стін фортеці зруйнувалася. Для реставрації історичної пам'ятки потрібні значні кошти.
Стіну фортеці кляштору босих кармелітів поки що ремонтувати не збираються. Нагадаємо, що кілька місяців тому у Бердичеві раптово обвалилася одна із зовнішніх стін фортеці. У результаті цього в ній утворилося провалля площею двадцять квадратних метрів. Причина руйнації стіни банальна – вік. Їй, як і самій фортеці, вже кілька століть. Жодних реконструкцій не проводилося.
Це відбулося, дякувати Богові, десь вночі, не, не, не стало загрозою для, для людей. Однак треба було забезпечити від, від дороги. Комунальне підприємство поставило бар'єр. Природа, там де дерева і кущі зробили своє. Надіємося, що спільними зусиллями буде, буде відновлена ця стіна.
На відновлення зруйнованої стіни потрібні значні капіталовкладення. Тим паче існує ймовірність подальших обвалів. Марина Вишинська, телеканал С К один.
Квартира під охорону за півціни. У першій половині червня у Житомирській області триває соціальна акція.
У цей період територіальні підрозділи Управління Державної служби охорони мають можливість взяти під охорону оселі громадян за половину вартості монтажних робіт.
На сьогоднішній день в Житомирській області вже послугами Д С О по охороні квартир і будинків користуються більше двох тисяч осіб. Умовою проведення акції, значить, Людина проплачує за вартість матеріалів і п'ятдесят відсотків за вартість робіт.
З початку року працівниками Державної служби охорони розкрито шістдесят чотири злочини. Сьогодні використовуються сучасні технічні інновації у захисті будинків та квартир від сторонніх проникнень. Встановлені в приміщенні датчики сигналізують про вторгнення на територію, передаючи сповіщення на централізований пункт спостереження. Такі засоби можуть реагувати на звук, тепло, рух, розімкнення певних поверхонь, навіть вібрацію, воду, дим та інше. За кілька хвилин до місця події прибуває озброєний наряд групи затримання управління Державної служби охорони. І у разі підтвердження стороннього проникнення міліціонери виявляють і затримують зловмисників.
Спектр нашої уваги іменно в напрямку населених пунктів за межами Житомира розширюється, тому що люди живуть у Житомирі, люди охороняють магазини, кіоски, знають, скажімо, рівень нашої роботи і здають свої будинки під охорону.
Все більшого поширення нині набувають відеопристрої, які дозволяють у режимі онлайн спостерігати за домівкою. За наявності тривожного сигналу власник може підключитись до системи захисту і побачити у реальному часі, що відбувається в його оселі. Марина Вишинська за матеріалами Управління Державної служби охорони при У М В С України в Житомирській області.
Спортивна гімнастика, активні ігри на свіжому повітрі, йога, танці і навіть флешмоб. Такими забавками малеча сьогодні закликала житомирян не забувати про здоров'я.
У Житомирському гідропарку діти влаштували День здоров'я. Спортивна гімнастика, активні ігри на свіжому повітрі, йога, танці і навіть флешмоб. Цими забавками малеча закликала житомирян не забувати про здоров'я.
Сьогодні відзначаю День здоров'я, я хочу бути здоровим.
Здоров'я – це коли не треба хворіти, можна займатися і щоб не хворіти, займатися обичною гімнастикою.
Здоров'я – це саме найголовніше в своєму житті.
Тому що ми всі за здоровий спосіб життя, тому що зараз екологія дуже погана.
Дітки із житомирських підліткових клубів вже четвертий рік поспіль беруть участь у проведенні цього свята. Цього року вони в гідропарку.
Сьогодні в нас ось таке свято. Разом з тим ми запросили, ці діти побувають в парку, відпочинуть не на асфальті, не в закритому приміщенні в клубі, а ось тут, в цьому прекрасному місці, в нашому гідропарку.
Цього дня в гідропарку кожен бажаючий мав змогу спробувати себе в пішохідному туризмі, пограти у волейбол, навчитись танцювати румбу, зумбу та інші танці.
Во-первых, это развивающе, это полезно для здоровья, то есть они проводят с пользой, они отдыхают, они знакомятся между собой, они раскрепощаются в какой-то мере, можно сказать так. Им это интересно, они что-то, в принципе, и узнают, и познают для своего возраста.
У малечі все літо попереду, тому цілими таборами вони регулярно будуть влаштовувати подібні заходи. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
Дбайте про своє здоров'я та приєднуйтеся до спортивного руху. На цьому у мене все. Зустрінемося у студії після вихідних. Гарного відпочинку і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі телеканалу С К один добірка свіжих новин зі спортивних арен країни та світу, у студії Віктор Журавський. Вітаю. Команда дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся» виграла груповий етап дитячо-юнацької футбольної ліги України. «Полісся Ю сімнадцять» у заключному матчі групового туру на виїзді мінімально один нуль обіграла команду Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи «Верес» та одноосібно очолила групу п'ять. За вихід до фіналу першості дитячо-юнацької футбольної ліги України житомиряни зіграють стикові матчі із львівською командою «Покрова». Баскетбольний клуб «Житомир» виграв чемпіонат міста, який днями фінішував у спортивному залі Житомирського технологічного коледжу. У напруженому фінальному поєдинку житомиряни обіграли команду «Дабаскет». Трійку лідерів чемпіонату як підсумок замкнули баскетболісти з Коростеня, які у матчі за третє-четверте місця здолали «Меблевик». Наступний чемпіонат стартуватиме восени, а влітку на житомирських поціновувачів м'яча та кошика чекають традиційні турніри зі стрітболу. Спортсмени Д Ю С Ш «Колос» виграли командний залік відкритого чемпіонату Житомирської області із велоспорту на шосе, який днями відбувся у нашому місті. Срібло здобула команда Радомишльської Д Ю С Ш, бронзу спортсмени Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Велосипедисти Д Ю С Ш «Малина» стали четвертими. Загалом у змаганнях взяли участь майже сто спортсменів, які змагалися в індивідуальних перегонах на відстань десять кілометрів, у парних на десять-двадцять кілометрів та у групових перегонах. Футбол. Київське «Динамо» зробило золотий дубль у напруженому матчі, вигравши Кубок України у донецького «Шахтаря». Тим самим додавши до його загального активу, до активу сезону, вперше за п'ять років чемпіонство України. Основний та додатковий час завершилися сухою нічиєю, а от серія пенальті подарувала справжню насолоду усім поціновувачам драматичних фіналів та шок уболівальникам «Шахтаря». П'ять проти чотирьох влучних ударів з точки кубок у динамівців без інцидентів не минуло. Під час пробиття пенальті на біговій доріжки вибігли десятки вболівальників з фаєрами, ледь не перервавши серію. А після фінального свистка на поле вибігли тисячі людей. Як підсумок, зламані ворота та очікування стадіону на санкції. Збірна України з футболу до двадцяти років розгромила команду С Ш А три нуль, що дозволило вийти до плей-офф молодіжного чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцять з першого місця. А варто зазначити, що два інші матчі, які українці перемогли з М'янмою та Новою Зеландією, вони також закінчилися розгромами шість нуль та чотири нуль відповідно. Це всі основні спортивні новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.